Ну і також ми зараз продовжимо обговорювати головні події цього тижня із нашим гостем. Це бізнесмен Дмитро Чекалкін. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ми намагаємося...
Щоразу мене, щоразу мене представляють якось інакше. Знаєте, то кіноактор, то шоумен, тепер бізнесмен.
А як ви хочете?
Ну, і в мене в радіо, в радіоефірі, знаєте, весь час заставка в программах моих розыгрышей.
Можете бути шоуменом? Я думаю, вас і так всі знають.
Когда я кому-то дозваниваюсь, какому-то важному начальнику разыграть его, секретарша меня спрашивает: а как вас представить? Я говорю: представьте меня в голубых трусах с бокалом дайкири на берегу Индийского океана. Ну, у вас наливает тут тоже хорошо у вас. Зачем нам Индийский океан?
Ну, нехай ми вас і так можемо представити. Е, я просто хочу глядачам нагадати, що по п'ятницях ми намагаємося запрошувати людей, які, скажімо так, не заангажовані, не є політиками, не є економістами. Е, Дмитре, хотіла у вас запитати, що ви думаєте з приводу е, оцієї ситуації в Росії, коли знищують продукти харчування?
Ну, мене, мене важко назвати незаангажованим, знаєте, <laughs> тому що я дуже реально вболіваю за Росію. Я, ну, майже половину свого свідомого життя прожив в Росії, закінчив військовий інститут іноземних мов в Москві. И, ну, и вообще-то весь род Чекалкиных, да, он происходит от одной маленькой деревушки под Ижевском, которая и ровно сто лет назад в ней родился мой дед Петр Федосеевич. Он был одним из двадцати двух детей своего отца, от двух разных жен, вот у него в начале прошлого века, в этой деревне, в которой было тысяча добротных домов, причем они были, по воспоминаниям старожилов, да, двухэтажные, на первом, первый этаж каменный, второй этаж деревянный. И последний раз я вот был там, вел одно мероприятие в Набережных Челнах, поехал туда и увидел, что там ни одного дома вообще не осталось в этой деревне, да, которая была благополучная, цветущая, процветающая, да, и все...
Добре, тоді з позиції людини, яка переживає.
Поэтому мне, мне, мне трудно назвать меня незаангажированным, да, потому что я очень...
Політично не заангажованим я мала на увазі. Давайте тоді з позиції людини, яка співпереживає.
Ну, я весь час веду діалог з своїми російськими там друзями, з дописувачами, да, які там реагують на мої пости в, в Facebook, тому що в мене там, ну, статистика на публічному профілі дозволяє відслідкувати, скільки, з яких країн заходять на твій, на твій профіль. Да? І сьогодні там чотири мільйони людей читають матеріали впродовж тижня, да? І серед них півтора мільйони – це Росія. І по кількості звернень, які до мене приходять, тому що там читати всі коментарі, які з'являються на сторінці, в мене просто немає часу, тому що там іноді до п'ять тисяч в день. А на всі листи, які приходять в особисті повідомлення, я відповідаю. І зав'язується дискусія, яка, ну, іноді, я навіть там, у мене така є рубрика із переписки Энгельса с Каутским, помните, там у Шарикова он читал «В собачьем сердце».
Я публикую вот э, выдержки этих своих э, диалогов с, с людьми из России. И вот я слежу, что действительно тех, кто э, очень переживает за свою страну и действительно видит, какие трагические события впереди, что действительно впереди семнадцатый год, как в прошлом столетии, да, но неизвестно, на каком этапе остановится Россия, остановится она в февральской революции или скатится дальше в Октябрьскую. Поэтому много моих однокашников, да, которые боятся высказывать свою э, открытую позицию, да, они мне пишут э, ежедневно, да, что мы боимся за будущее своих детей, и мне точно так же страшно за будущее моих там многочисленных родственников, которые остались сегодня там в России и которые, ну, не видят, к сожалению, светлого будущего в конце туннеля.
А от ті люди, які пишуть вам з Росії, вони уявляють собі Росію без Путіна?
Ну, в тому ж справа, вони <laughs> діаметрально протилежні думки висловлюють, да? Тобто приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят починають з прокльонів, да, і там вживають нецензурні лайки, да, а п'ятдесят дійсно вболівають за Україну і кажуть, що ми сподіваємося, як щойно, да, висловився наш президент, сподіваємося, що ви можете дати нам приклад, і дійсно Україна відкриє для Росії знов вікно в Європу і дасть можливість прогресивним силам Росії орієнтуватися на українську політику, да, і бачити хоча б якісь перспективи для Росії.
А зараз ви можете відзначити, що Україна дійсно змінюється?
Ну, знаєте, ситуація, в якої, в якій сьогодні опинилася Україна, вона надто важка. Да? Один з дописувачів, знову ж таки, мені навів приклад, що каже, Україна схожа на звіра, який ранений одночасно і в, е, в пятую точку, и в голову, и в сердце. То есть мы сегодня действительно переживаем самые, возможно, э, трагические годы там, и дни своего существования, так как независимой, независимого государства. Но те проблемы, которые стоят перед Украиной, их нельзя решить. Помните, когда-то у Столыпина была такая формула, что нельзя там аграрную реформу или аграрный вопрос в Украине решить, его нужно решать. Это ежедневные действия, в том числе каждого из нас, да, и каждый из нас является на самом деле в какой-то степени агитатором, пропагандистом европейского выбора Украины. И поэтому я так активно как бы занимаюсь какой-то такой просветительской деятельностью на, там, на наших сайтах, на странице в Facebook. То есть в свое время «Веселі яйця», проект, который у нас тоже начался в самые тяжелые вот периоды тогда, две тысячи четвёртого года, когда я понял, что
Так.
Там большинство населения были готовы проголосовать за прозападного кандидата, да, но верили в его победу только пятнадцать процентов. Помните, вот, вот был такой соцопрос в сентябре две тысячи четырнадцатого года. То есть для меня это был вызов. Я понял, что, ну, это действительно очень серьезный диагноз для общества, нужно что-то делать.
дві тисячі четвертого.
И тогда я, хотя как бы одно время полностью сторонился от политики, я как бы стал занимать вот активную такую позицию и придумал этот проект «Веселые яйца», операция «Профессор», которая действительно тогда для многих была глотком там свежего воздуха. И это был первым таким прецедентом политической сатиры в, в интернете, ну и вообще в медийном пространстве, потому что там единственные две газеты, которым по тем временам разрешалось публиковать политические карикатуры на первых лиц государства, это был «Киев-Пост» и «Зеркало недели». Да? Остальное, остальное все медиапространство было абсолютно стерильным. Ну, точно так же и сейчас я чувствую потребность проводить вот такую активную, может быть, там пропагандистскую политику.
Ну, от, Дмитре, ви почали говорити е, про е, веселі яйця в дві тисячі четвертому році. Зараз, скажіть, чи потребує українське суспільство, можливо, українці оцієї політичної сатири? Чи є зараз над чим е, сміятися?
Ну, вы знаете, ирония — это вообще техника безопасности бытия, и юмор — это спасательный круг, как известно, на волнах жизни. Поэтому человечество же выжило, потому что умело смеяться. Улыбка, она одно из самых приятных вещей, которые можно сделать своими губами, да, продлевает не только рот, но и жизнь. Поэтому принимаем всех ваших радиослу... э, радиослушателей, хотел сказать, телезрителей в, в клуб начинающих долгожителей.
Телезрителі.
Так что играйте оркестры, звучите и песни, и смех, минутной печали не стоит, друзья, предаваться. Ведь грустным солдатам нет смысла в живых оставаться, и пряников, кстати, всегда не хватает на всех.
А от скажіть, якщо перейти до, ну, трошки серйознішої теми, так, цього тижня ще й в Мінську відбувалися дуже тривалі, довгі перемовини, багатогодинні, але зрештою, як ми бачимо, принаймні повідомляється про те, що немає остаточного рішення, немає конкретики, суспільству не розповідають. Ви от коли дивитеся з, з боку, от читаєте ці повідомлення, що ви думаєте? Ви в минулому також працювали в дипломатичному секторі. Скільки можна дипломатично вирішувати і говорити, і збиратися?
Ну, ви знаєте, я, по-перше, вважаю, що оскільки якісь результати цих перемовин є, звільняють наших полонених, то цей процес має тривати. Тобто я не за те, щоб там великі якісь були очікування від е, цих перемовин, тому що, зрозуміло, остаточне рішення приймає Путін, який сидить в Кремлі, да, і які в нього там на завтра будуть думки, інтенції, ніхто не може передбачити. А, але, хоча не, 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 немає реальних перспектив остаточного вирішення сьогодні цього, цієї проблеми, поки, поки Путін лишається в Кремлі, але якісь позитивні все ж таки кроки відбуваються, як сьогодні тільки що повідомили, що звільнили чергову там партію наших полонених. Тому треба, ну, як хтось колись сказав, що треба там, може,
Трьох полонених, так.
гладити там пса по шкірі, поки ви не, не, не надягли на нього намордник. Да? Тобто, ну, не можна переривати ці переговори, нехай вони тривають. Відповідно, і будь-які контакти, які можуть врятувати життя комусь з наших громадян, вони, вони мають проходити.
Ви, як бізнесмен, ви спілкуєтеся, можливо, з чиновниками? Маєте якісь от...
Ну, напевно, я практично щотижня веду якісь
Просто е, не особисті, не, не особисті знайомства, не особисті знайомства.
урочисті, урочисті події, да, і на цьому.
А, сьогодні ми показували в нашій програмі у рубриці «Антигерой», як спілкувався а, представник, а, зараз я вам скажу, так, Первомайської райдержадміністрації із працівниками «Кобри».
Первомайська, Первомайська, да.
От таке ставлення, от бачите, наче країна намагається змінитися, але чиновники і досі е, не змінюються. Все одно е, телефонне право залишається.
І, ну, не, не може бути, не може бути таких нас завишених очікувань.
Так...
Да? Ну, ми не прокинемося завтра в Великобританії. Ну, відповідно, коли такі страшні генетичні експерименти відбувалися на цих теренах, да, впродовж десятиліть, там, трьох-чотирьох поколінь, то вважати, що завтра раптом в нас британські лорди тут з'являться, абсолютно нереально. А, але в тому ж і полягає якраз головна роль, провідна роль засобів масової інформації. Ви маєте бути сторожовим псом, який стоїть на сторожі інтересів громадського суспільства. Ви, показуючи ці фрагменти в вашому ефірі, ви виконуєте свій громадський обов'язок. Абсолютно точно так же, точно таким же, таким чином мають реагувати на це і ну, там, провідні персонажі на громадської, які мають вплив на громадську думку, да, і не давати, давати гідну відсіч подібним там випадкам.
Дякую, ми виконуємо, так. Ви самі стикалися з такими от нахабами?
Ну, може, через те, що я більш-менш публічна особа, да, на, на мене реагують люди нормально, посміхаються, да, і <laughs> якось перший же контакт. Я взагалі, я сам був чиновником, да, я в двадцять сім років був свого часу українсь-, першим українським дипломатом на Близькому Сході, українським консулом в Ізраїлі. І я пам'ятаю, як я, мені важко було побороти цю стигму, да, ці уявлення, ну, тоді абсолютно виправдані по відношенню до українських чиновників. Я в день там в Тель-Авіві до мене в консульство заходило до двохсот чоловік, да, і на прийом до мене особисто потрапляло там п'ятдесят-шістдесят. І кожну людину, яка заходила до мене в кабінет, мені треба, треба було якось розслабити, да, і підготувати до нормальної розмови, тому що вони або реагували на мене з агресією, да, або навпаки намагалися якось, ну, підлабузництвом там вирішити якісь питання, я казав: не, не треба вбачати в мені якогось монстра. Да? Я, і гумор завжди був е, дуже дієвим інструментом для того, щоб з людиною побудувати нормальний діалог, нормальні стосунки. Тому я і всім українським чиновникам теж е, нагадую, да, що гумор лишається предметом першої необхідності в побутовому житті, частіше його використовують.
А от скажіть, маємо важкі часи, ви самі це зазначили. В цьому часі чи можливо якимось чином зберігати гумор? Ми намагаємося в нашій програмі якось налаштувати на більш-менш позитив, в те, що люди мають вірити в те, що покращиться, що буде все добре. А як ви вважаєте, як потрібно себе, можливо, налаштувати?
Ну, ви знаєте, є такий відомий вислів у Бердичевського ребе: если ты изобразишь на лице улыбку, то Господь найдет для тебя причину улыбнуться. Да? Поэтому это психологи утверждают, что даже если вы действительно растягиваете губы в улыбке, то вы посылаете импульс в какой-то там раздел своего мозга. И каждое утро нужно просыпаться с улыбкой. Есть прекрасная молитва в Псалтыре, да, которая начинается словами «Илу пину мале шира каяму лишонену рина каамон галав». «Если бы уста мои были полны ликования, как море волнами, на губах моих восхваление безграничное, как ширь небосвода, не смог бы я, Господь, достойно отблагодарить Тебя за чудеса Твои». Я стараюсь вообще каждое утро начинать с медитации, читаю какие-то поэтические строки для себя. И поэтому и в первый пост у меня на странице в Facebook всегда с каким-то юмором. Вот сегодня там традиционная пятничная одесская рубрика, которая является, которая пользуется спросом. Потом Михаила, Михаила Михайловича Жванецкого, тоже одной из последних его, одну из последних его публикаций процитировал. Поэтому, как говорил Сенека, пока есть возможность, живите весело. Живущий, улыбайся в полный рот и чаще пей взбодряющий напиток. В ком нет веселья, в рай не попадет, поскольку там зануд уже избыток.
А скажіть, п'ятничний одеський гумор, що там у вас сьогодні?
Поэтому, ну, опять же, начался с истории с Михаилом Михайловичем Жванецким. <clears throat> Сема встречается с Изей и спрашивает: ты знаешь, я сегодня на улице встретил Михаила Жванецкого. Ну и что, взял автограф? Изя: зачем ему мой автограф? Ну, то есть, на самом деле, не иссякаем этот очаг хорошего настроения. Я сам регулярно бываю в Одессе и привлекаю всех своих друзей к этому, к этим поездкам. Знаете, по статистике, вот до наших этих событий трагических в стране, да, украинцы вывозили за пределы страны выезжая в туристические поездки, до пяти миллиардов долларов в год. Да, я за то, чтобы сегодня в эти тяжелые, тяжелые времена для страны мы эти деньги оставляли в Украине, поэтому я сам практически выезжаю сегодня за границу только для ведения каких-то там свадеб и юбилеев, да, а отдыхать предпочитаю всех своих друзей и призываю отдыхать в Украине, оставлять деньги в, в родной державе.
Дякую вам. Я сподіваюся, що насправді ми з вами трошки, можливо, підняли комусь настрій, можливо, дали можливість вірити в те, що буде трохи краще. Ми в це сподіваємося. Це був Дмитро Чекалкін, бізнесмен, шоумен. Ми говорили про все, про події цього тижня, а також про інші цікаві події в нашій державі, а також і в Росії.